Друзі, всім привіт! А це північна сторона моєї лоджії. Скляні полички, в нижній частині мої королівські бегонії. В кутку папороть флебодіум, з яким я намагаюся вже другий рік потоваришувати, нібито стало получатися. На другій поличці в кутку пеперомія прострата, далі лудізія дисколор, два ріпсалідопсиса. Це такі рослинки, як шлюмбера, лише квітнуть влітку. І епісція. Незважаючи на те, що епісція зростає із північної сторони і сонячних променів вона не бачить, але вона квітне. Переходячи з цього боку від стінки на, на третю поличку, то тут також пеперомія прострата. Пеперомія дуже невибаглива, росте як бур'ян, але мені дуже подобається це зелене намисто. З осені обрізане грошове дерево, красула починає розголуджуватися, обрізала я її саме тому, що вона своїми гілками затуляє інші рослини. І до того мені хочеться мати товстий стовбур. Ну, далі мої різнокольорові шлюмбери. Вони постійно зростають на північній стороні, я їх звідси нікуди і ніколи не прибираю. І незважаючи на те, що вони не бачать сонця, вони все рівно квітнуть. Цього року вони дуже постраждали від спеки. До того всього я їх пересушила, потім перелила, дуже багато оцих сегментів погнило, попадало. Ось цей взагалі прийшлось пошматувати. Якщо не виживе, то я зробила ось дубль. От якось так.